І знаєте що, до чого я веду? Ці всі відео, це все дуже несправедливо і нечесно. Як людина, яка десь знімається, я вам скажу, що мені обідно в цьому контенті, який знімається. У відео все не вживу. Це означає, що це не по-справжньому. Як людина, яка учиться монтувати, кажу вам, монтаж – це магія. Будь-яку інформацію, будь-яку правду можна так нарізати і поміняти, що вона буде виглядати так, як ми хочемо, щоб ви бачили, а не так, як є насправді. І особисто мені обідно, що я 6 років займаюся комедією, стендапом, і я цьому ніде не вчилася, в нас немає університету гумору поки що. І я з першого разу, це завжди виступ вживу, розумієте? Неможливо навчитися це робити на відео. Ти завжди вживу стоїш перед людьми. І я кожен раз, із самого першого разу дуже старалася знайти ідеальну формулу жарту, який би смішив усіх. І дорослих, і малих, жінок, чоловіків, бідних, багатих, людей з міста, людей з села, людей в Україні, людей за кордоном, щоб всім було смішно з чогось одного. Кожен раз, коли я розказувала якісь жарти про свою сім'ю, у мене таке відчуття, що я відкриваю двері в душу і показую вам, дивіться, тут так само, як у вас там. Коли ви щось відчуваєте, я відчуваю то саме. І якщо із чогось сумно, давайте з цього сміятися, я придумала як. І кожен раз ти от я так старалася, так старалася, а потім в якийсь момент виходить відео про пісюрік. І я думаю, так вам це треба було. Весь цей час усі від мене хотіли це. Чого ні в одній книжці по комедії не писало: Лєра, розкажи, як любиш пісюріка дьоргати. За всі 6 років це саме популярне відео з усіх. І це дуже сумно, тому що, ну, для справочки, є хтось, хто не бачив відео про пісюрік? Не бачили? Окей, все, я зрозуміла. Не шепчіться, не шепчіться, я зараз розкажу. Я в двох словах поясню, про що йде мова, щоб всі розуміли, окей? Вийшло відео в інтернеті, де наступний контекст. В кадрі сижу я, сидить моя колега-комікиня, і вона мене питає: Лєра, а ти любиш шоколад?
Ніщо не предвіщає біди, правда? Таке просте питання. У мене питання до людей, які додивилися це відео. А що вас спонукало? У чому був інтерес? Дівчина дівчинку питає, ти любиш шоколад? Окей, якщо б Порошенка запитали. Петро Олексійович, вафелька, халва, що любите? Шоколад може. От це інтрига, я би додивилася. А мене що там такого? Питає мене, що любиш шоколад? Кажу, звісно, люблю. Хто не любить? Я ж дівчинка. А вона питає, що? Більше любиш шоколад, чим пісюрік дьоргнути? А в нас так не говорять. По-дебільному. Мені було обідно, знаєте що? Що завжди на мене всі гнали, що я говорю по-закарпатськи з акцентом, неправильно, не так, бо це от моє ГМБ, пісюрік дьоргати. Хто придумав фразу? Що не було нормальної, треба було перетворити її на це, непонятно мені. Що, більше любиш, чим пісюрік дьоргати? Кажу, а ви знаєте, що це, ні? А я не знала. І подумала то, що ви собі уявили тільки що. Кажу, ні, ну якщо вибирати снікерс чи мінет? Іване, вгадай, що я вибрала. Не снікерс, судячи по тому, як вони сміються, розумієш? Я сказала, якщо вибирати снікерс чи мінет, я виберу мінет, занавіс. Уявіть собі на секунду лице моєї мами, коли вона побачила це відео. А вона побачила це відео. Я сама їй скинула. Я вирішила опередити своїх доброзичливих родичів, які постійно приносять моїй мамі якесь відео з інтернету і показують: дивися, Анно, дивися, як вона тебе позорить. Мама мені дзвонить кожен раз, плаче, каже: Лера, як ти мене позориш? І я кажу: мамо, як я вас позорю, як позорила, так і позорю, ніч не помінялося. Якщо щось зміниться, я дам вам знати. І це був той випадок. Я подзвонила мамі, кажу: мамо, я скинула вам відео, подивіться і передзвоніть. Мама подивилася це відео і не передзвонила.
Я пам'ятаю, як я дивилася у Вайбері на ці дві предательські галочки фіолетові. Проходить година, проходить друга, і я думаю, може, поганий інтернет в селі. Потім я почала рахувати приблизно, скільки треба часу, щоб 30 разів прочитати «Отче наш». Потім я думаю, я вже переживала за її здоров'я. І я вирішила передзвонити їй сама. І мама мене здивувала, вона сказала геніальну штуку. Я в лишній раз переконалася, що моя мама фантастична жінка. Вона каже: Лера, тебе даже не питали. І в той момент я поняла, я ж сама у всьому винувата. Мене ніхто це не питав. Я сама дала собі цей вибір і сама вибрала не то. І я думала, як у мене взагалі супоставилися ці дві речі в порівняння. У якій шухляді із словами я виймаю і бачу рядом снікерс і мінет, що в них общого? І то, і то пасує до кави. Чого це? Я до сих пір, розумієте? Я не знаю, як це сталося. І я думала, що це виріжуть. Не вирізали. І у мене був варіант попросити, щоб це відео удалили або зняти якесь, не знаю, відеоопроверження. Я не стала цього робити по двом причинам. Розказую. По-перше, я подумала собі так. Хто я? Я в першу чергу комік, правильно? І якщо людям в цей непростий час із цього буде смішно, най сміються на здоров'я. Не біда, що з мене, най сміються. По-друге, я не стала знімати ніякі опроверження, того що, ну, бо це правда. <laughs> Ну що, люблю собі. Так, ну, навчилася та й люблю. Що? Ну так, по-нормальному, так, по-людськи, по-життєвому, так. Так, не настільки люблю, не настільки, що там, що мій молодий чоловік мене питає: Лера, яка година? І я кажу, саме час дати мені в ротик, не настільки. Не настільки, по-скромніше. Я не за то перші 15 минут не виходила, що зайнята була.
Не за то. <laughs> І, як бачите, я призналася, в цьому немає нічого. Я розумію мою маму, чому вона за мене переживала, чому їй це не сподобалося. Вона мене якось запитала потім, а ти думала про то, що про тебе подумає священник, який буде тебе вінчати? А я реально про то потім подумала <laughs> і думаю, ну що, він буде заздрити моєму чоловікові, напевно. Ну, це ж логічно. Чого він взагалі має дивитися це відео, не знаю. Просто моя мама переживає за те, що я ще не заміжня, і вона думає, що цим відео я підпорчую собі репутацію, і мене ніхто не буде хотіти заміж. Но вона то не знає, що в сучасному світі у мене рейтинг підскочив дуже високо з кожним мільйоном переглядів, я так думаю. І раз я призналася, в цьому немає нічого страшного, хочу запитати вас, дівчулі красотулі, якщо би перед вами був вибір, колись, наприклад, тепер, не ви собі його поставили, хтось, наприклад, я, що б ви вибрали? Снікерс чи пісюрік дьоргнути? Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто вибрали би перше. Перше – це снікерс. Може, ви не викупили схему? Якщо б перед вами був снікерс або пісюрік, поаплодуйте, будь ласка, ті, хто вибрали би снікерс. Що з вами не так? Як можна вибрати снікерс? Розумієте, в чому несправедливість? Всі люди, які бачили це відео, думають, що? Що я люблю пісюріка дьоргати. А може, я просто не люблю снікерс? Якщо б там був вибір, наприклад, Твікс, я б вибрала Твікс, там дві палички. Як можна вибрати снікерс? Ну окей, це ваш вибір. Це ваше життя, це ваш вибір, херовий, але ваш. Най буде. Але я все рівно не розумію, що таке снікерс? Це горішки, карамель і шоколад. Кожен раз, коли ти їш снікерс, потім треба так робити. Ці горішки доставати. В мене відколи... Я не люблю, як може снікерс взагалі. Снікерс – це калорії. Розумієте? Пісюрік – це можливості.
Це нерівноцінні речі. Як можеш вибрати снікерс? Я не розумію. <laughs> Ви мені дякуєте? За що? За вечір? Та він іще не закінчився. Це половина. <laughs> Бачите, який вдячний глядач. Це прекрасно. А якщо б я б снікерс вибрала, чи була б ця подяка? Хочу запитати мужчин теж, хто я буду, якщо не запитаю. Цікаво, страшно. Ні, не то саме запитаю. Було би странно. Погодьтеся. Ні, конструктор буде той самий, питання буде інакше. Мужчинчику, якщо б перед вами був вибір, та? Баунті, наприклад, чи його величність кунілінгус. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто вибрали би перше. <gasps> А ну, включіть світло. Мені здається, я знаю, що треба робити. Треба, щоб ті перші, хто поаплодували, що вибрали снікерс, і ті, хто баунті, найдіться, вам треба держатися разом. Ходити і страдати все життя. От. Найдіться, я вас дуже прошу. Як? І це теж дуже несправедливе порівняння і для мужчин, того що погодьтеся, хлопці, і то, і то райська насолода. Знаєте, що саме важке було, коли я писала ці жарти? Саме важко було зробити так, щоб ви сміялися і не кривилися. Дивіться, я вже 15 хвилин про це говорю, ще ніхто не вийшов. Розумієте, мені дуже не подобається в цій темі, що це слово і цей процес в суспільстві дуже сильно опошляється і вульгаризується. Я думаю, що це через цей такий довгий шлейф, хвіст Радянського Союзу, в якому цього всього не існувало. Але ж це є, люди цим займаються, і це прекрасно. Мені не подобається, що коли звучить слово «мінет», всі такі сразу «нєт, фу, ужас, не можна, гріх, де, кака». Не з цим має асоціюватися, розумієте? Розумієте, дьоргати пісюрік – це як піца з ананасами, це треба любити. Треба просто любити людину, з якою ти це робиш, і тоді це не мерзко, розумієте, це нормально. А в Радянському Союзі не всі мали таку розкіш виходити заміж або одружуватися з людиною, яку ти любиш. Там хто перший прийшов, тот і тато, розумієте?
Але зараз зовсім другий світ. Я б хотіла позбавитися цього шлейфу і щоб це слово асоціювалося із такими словами, як кохання, любов, ніжність, довіра, ласка. Розумієте, щоб люди раділи, коли про це йде мова, а не навпаки. І ще мені не подобається, що це все опошляється в матеріальному плані. Що кожен раз, коли йде про це мова, жінка в цьому процесі виступає сразу як жертва. По-перше, не лише жінки дьоргають пісюрики, і це прекрасно, любові має бути багато. От, наприклад, я коли сказала шутку, що пісюрик – це можливості, ви сміялися і аплодували. Але мені не подобається, що всі зразу думають, що мужчина має за це платити жінці. Розумієте? Давайте дивитися на цей процес не з матеріальної точки зору, а з психологічної. У нас у руках є дуже крутий пульт управління людиною. Це неймовірні можливості керування свідомістю. Розумієте, про що я? Пробували щось просити в мужчину, коли ви це робите? Попробуйте. Попробуйте, потім дивишся на наступний стендап, ви в першому ряду сидите, а не там. Є перспектива в цьому, розумієте? І ще мене дуже харить, не подобається, що в суспільстві є такий стереотип, що сильні незалежні жінки цим не займаються. Мол, я сильна, незалежна, я це робити не буду. А що ти будеш робити у вільний час? Мені цікаво. Тобто я сильна, не... А в чому сила? В чому сила? Ти просто це не робиш. Ти прикладаєш 0,0 зусиль. Ти нічого не робиш. В чому сила? Я якось бачила ролик в інтернеті, там жіночка дьоргала 3 пісюріка одночасно. От це було сильно. Це сила волі, це сила духу, це неабияка фізична підготовка. Ви розумієте, що це не з першого разу в неї вийшло? Вона репетірувала, вона готувалася, розумієте? Який рівень внутрішньої відвертості треба мати, щоб дозволити це зняти на відео і другим показувати? Оце сильно, розумієте? Мені не подобається, що в сімейному житті такі процеси, вони звучать як це не має бути обов'язком. Розумієте, коли ти зранку встаєш, ведеш дітей в садик або в школу, потім ти весь день важко працюєш, неважливо, чи ти рятуєш тварин, чи організовуєш комусь свято, і то, і то тяжка робота. Ти важко працюєш весь день, потім забираєш дітей із садика, приходиш додому, ще треба прибирати, готувати, а в кінці дня ще пісюрік дьоргати.
Ну це ужас. Погано, коли це обов'язок, круто, коли це покликання. Уявляєте, коли ти можеш, любиш і хочеш робити це так, що ти можеш взагалі більше нічим не займатися. Це прекрасно, а в нас у суспільстві таких жінок зневажають. А ви думаєте, їм легко більше нічим не займатися, а вони би хотіли на роботу, може, розумієте? І дивіться, я не вірю, що сильні незалежні цим не займаються. Мені здається, це міф, який придумали сильні незалежні, щоб їх такими рахували. Але я не вірю. Не вірю я, що, наприклад, пані Ірина Фаріон ні раз не схилила білі кудрі, так би мовити. Давайте будемо чесні, я думаю, наоборот. Наоборот, вона в цьому ділі спец. Зато вона і така самовпевнена, це завжди +1 до самооцінки. Але ми з вами про це ніколи не дізнаємося. Знаєте чого? Тому що орлиці не сповідаються перед гієнами. І це прекрасно, нам і не треба це знати. Я б не хотіла бачити це відео. Най буде таємницею це. Най буде. Але міф про це розпускати в людях теж не треба. Це не окей. І стосовно того, що пісюрик – це можливості, я реально, ну, це так, і це прекрасно, розумієте? За те, що ти будеш їсти снікерс, тобі тачку ніхто не подарить. Я ні раз не чула історію від якоїсь подружані, яка б на Лексус накусала, не було такого. Просто, розумієте, єдиний варіант, як це має і може відбуватися, це коли ти ініціаторка. Це коли ти собі придумала, ти захотіла і ти зробила. Розумієте? Ти маєш цього хотіти, а не коли він тобі рукою ніс закриває, щоб ти рот відкрила. Ви, орлиці, все у ваших руках. Розумієте, ви маєте цього хотіти. Це прекрасно. Мені дуже подобається осознавати, що у більшості з вас буде гарне, приємне, пікантне продовження вечору. Я бачила, коли на якихось жартах мужчини дивилися на своїх малишок і такі...
Чула? Що Мандзючка сказала? Це не я сказав. Це все вона хотіла на Мандзючку, на, слухай. Угу. Ви знаєте, що це перший мій стендап, після якого слова вдячності мені пишуть не лише жінки, а й чоловіки. Реально, цитую вам, пише мені мужчина: "Валерія, дякую вам, я думав, херня буде. Чесно, я не хотів на вас іти, але мені сподобалося, ви такі реальні речі говорите". Так. І я рахую, це добре, тому що любові має бути багато. Кохайтеся, бо ми цього варті. Не кохайте, кохаймося, бо ми цього варті, так. <laughs>